Усім привіт і всіх вітаю з прийдешніми святами. Сьогодні поговоримо про цикл for. Цикли можуть виконувати блок коду кілька разів. Фактично, навіщо нам необхідний цикл? Якщо є потреба виконати якісь дії певну кількість разів, то якраз нам необхідні цикли. <clears throat> В якому випадку? І де ми їх зустрічали? Лічильники, ті, котрі ми з вами бачили, по нашому, ну, водопостачання, газові лічильники, лічильники швидкості в автомобілі, спідометри, тахометри і таке інше. В будь-якому випадку навіть секундомер або наш годинник, котрий ми носимо на руці, це є в будь-якому випадку той самий лічильник, але дещо з іншими показчиками. Так ось, цикли в JavaScript. Зручні, якщо ви хочете запускати один і той самий код знову і знову, але кожного разу з іншими значеннями. І часто це буде відбуватися при роботі з масивами. Тобто, замість того, щоб писати текст, якась змінна, плюс, наприклад, плюс дорівнює наше значення нульового індексу масиву, і ось тут те ж саме відбувається, тобто там можемо ми перевизначати нашу змінну значеннями нашого масиву, наприклад, 5 разів, 10, там, 1000. І це не буде must-have дуже добре писати вручну, так перебирати. Набагато краще писати це з допомогою циклів. Зверніть увагу, у нас є наш масив. В ньому є 1, 2, 3, 4, 5, 6 автомобілів. І ми створюємо порожню текстову змінну. Далі ми запускаємо наш цикл. Фактично все дуже просто. Починаємо з циклу for. І для того, щоб створити цикл for, треба написати ключове слово for, тобто для. Далі в дужках ми пишемо let i дорівнює 0. Створюємо фактично нашу змінну в циклі, і вона буде існувати тільки на протязі нашого тілу циклу. Далі ми пишемо умову, що до тих пір, допоки наш масив cars, викликаємо для нього функцію length. Фактично це буде означати наступне, що від нульового індексу до нашого останнього значення нашого масиву, і у нас відбувається інкрементація. Тобто ми будемо проходитися з вами в циклі від значення 0 до останнього нашого значення по length. І ось цей інкремент нам допомагає кожен раз за новою ітерацією, тобто один крок в циклі називається ітерацією. Це треба запам'ятати.
У нас буде відбуватися наступні дії. <clears throat> Змінна текст буде змінена плюс дорівнює, тобто ми її будемо змінювати на індекс масиву cars за нульовим індексом. І тег BR для того, щоб перейти на новий рядок. Фактично, зараз ми перейдемо до IDE, і я розповім, як це буде працювати. Прибираю те, що було, вставляю новий код. Дивіться, <clears throat> у нас змінна i на початку дорівнює нулю. І на першому кроці нашого циклу, ось тут у нас i буде мати значення 0. Це буде означати, що змінна текст порожня, і вона стрінгова або текстова, буде перезаписана на cars за нульовим індексом, тобто значення BMW. Перша дія, ось тут я позначу, ініціалізація нашого поточного циклу якимось стартовим значенням. Друга дія — це у нас буде відбуватися умова, за котрою наш цикл буде працювати. Третя дія. Третя дія у нас відбувається те, що ми будемо з вами реалізовувати тіло циклу. В тілі циклу у нас тільки зміна значення для змінної текст і перехід на новий рядок. І четверта дія — це якраз у нас інкремент. Тобто, коли у нас пройшла перша ітерація від 18 рядка по 22, у нас відбувається наступний крок. I вже буде дорівнювати не нулю, а ось тут я буду писати початкове значення 0, на другій ітерації одиниця, і cars за першим індексом буде мати значення 1. А це вже значення Volvo. Потім, знову таки, i вже буде дорівнювати двійки за рахунок нашого інкременту. Другий індекс — це sub і так далі. І таким чином ми з вами у браузері побачимо усі назви, точніше, усі значення нашого масиву, починаючи від BMW до Audi, з нульового індексу і по останній. Наприклад, якщо б ми записали не cars.length, а, наприклад, до 2, то у нас би вивелось дві машинки BMW, Volvo. Якщо б ми ось тут поставили менше або дорівнює 2, то у нас би вивелось три машинки. Якщо ми ось тут змінимо значення з нуля на одиницю, то у нас би вивелись значення тільки Volvo і Saab, окрім BMW. Поверну, як було, і також наш крок ітерації, ітеративний крок, можна змінювати, наприклад, плюс дорівнює 2. У даному випадку ми побачимо з вами наступні машини. BMW 0 плюс дорівнює 2. Це буде 2. Другий індекс машинки — це Saab. 2 плюс дорівнює 2, 4. Це Fiat. Тобто ми проходимось по нашому масиву і виводимо через один індекс. Різні види циклів. JavaScript підтримує різні види циклів, такі як for, виконує цикл по блоку коду декілька разів, for in перебирає властивості об'єкта, for of цикл перебору значень об'єкта, що перебирається, while виконується цикл за блоком коду, доки вказана умова є істинною. Do while також виконує цикл по блоку коду, поки істинна вказана умова. Далі, <clears throat> ще раз розберемо наш цикл for. Оператор for створює цикл з трьома обов'язковими виразами. Вираз перший — ініціалізація стартового значення, вираз другий — умова, вираз третій — ітеративний крок. Оператор 1 виконується один раз перед виконанням блоку коду. Оператор 2 визначає умови для виконання блоку коду. Оператор 3 виконується кожного разу після того, як блок коду буде виконано. І я вам це вже пояснив. Тому <clears throat> зараз ми розглянемо дещо інший приклад, котрий буде показувати теж, як працюють наші цикли. У нас немає масивів, у нас є змінна txt, текст, котра у нас порожня стрингова. У нас є змінна i, котра дорівнює нулю. Допоки i менше за 5, i буде з кожним ітеративним кроком збільшуватися на одиницю. І дивіться, змінна txt буде перезаписуватися наступним рядком: The number is плюс i і плюс новий рядок. На першому кроці ітерації i буде дорівнювати нулю, на другому кроці одиниці, і так до 5. До 5 не включно. Тобто останнє значення буде у нас 4. Ось і все, що стосується фактично циклу for, якщо розглядати його з точки зору саме ну, легких циклів. І з наведеного вище прикладу ви можете прочитати наступне. Вираз 1 встановлює змінну перед початком циклу, нехай вона дорівнює нулю. Вираз другий визначає умови для запуску циклу і має бути менше за 5. Вираз 3 збільшує значення i++ кожного разу, коли виконується блок коду в циклі.
Якщо цикл умова не виконана, цикл зупиняє свою роботу. І зазвичай ви використовуєте вираз 1 для ініціалізації змінної, тобто початкового значення, яка використовується у циклі, і нехай i може дорівнювати одиниці, двійки, навіть від'ємному значенню. І ви можете ініціалізувати багато значень у виразі 1 через кому. Так, дійсно, це теж дозволяється. Зверніть увагу на цей приклад. Є у нас масив, ось у нас i дорівнює 0, через кому len car .length, кома, txt дорівнює якийсь порожній рядок. Так теж можна робити. Ніхто так не може вам заборонити робити. Проініціалізувати багато там змінних якимось нашими значеннями. Але в такому випадку цикл не є більш читабельним, ніж він міг би бути, якщо б ми його створювали більш стандартним способом. І ви можете опустити вираз 1, наприклад, коли значення задаються до початку циклу. Тобто, що це означає? Наприклад, ось тут <clears throat> ми з вами зробимо наступне. У нас відбувається така ситуація, що ми встановили значення i 2, ми встановили значення len, котре дорівнює cars.length, і змінна txt у нас порожня. І ось тут, там, де у нас ініціалізація i, ми залишили порожнім, поставили крапку з комою, допоки i менша за змінну length, котра буде мати значення довжини масиву, і ітеративний крок i++. Так теж дозволяється, проблем в цьому немає, і ми з вами виведемо значення наших масивів. Проте це теж менш наглядно, менш наочно. Вираз 2. Часто вираз 2 використовують для обчислення значення початкової змінної. Це не завжди правильно, і JavaScript не хвилює. Вираз 2 також не є обов'язковим. Якщо вираз 2 повертає значення true, цикл почнеться знову. І якщо він повертає значення false, цикл буде завершатися. І якщо ви опускаєте вираз 2, ви повинні забезпечити переривання всередині самого циклу. Інакше цикл ніколи не завершиться. Ну, фактично, це не must have, правда. Цикл завершиться, коли у вас закінчиться пам'ять на комп'ютері, тобто коли повністю всі буфери будуть забиті. І це призведе до аварійного завершення роботи вашого браузеру. Про розриви будемо з вами розбиратися у наступних главах, тобто де ми будемо застосовувати наші бріки. Вираз 3. Часто вираз 3 збільшує значення початкової змінної. Це не завжди так. JavaScript це не хвилює. Вираз 3 не є обов'язковим. І третій вираз може робити будь-що, наприклад, від'ємний приріст, додатковий приріст, як я вам спочатку вже показував, або будь-які інші значення.
І вираз 3 також можна опустити. Наприклад, коли ви збільшуєте значення всередині циклу. Можемо зараз це якраз і подивитися. Перенесу це до IDE і закину. Ось у нас масив, змінна i, змінна length, змінна text. І ось тут у нас з вами немає ітеративного кроку. Але сам ітеративний крок у нас знаходиться нижче. Після того, як ми написали змінну txt, що з нею повинно бути, ми написали ітеративний крок не в самому циклі, а нижче. Це теж дозволяється, в цьому немає помилки. Тобто ініціалізація, реалізація циклів може бути фактично будь-якою. І область дії циклу. Використання var у циклі. Дивіться, ось тут буде теж невеличке таке зауваження. Зараз. У нас з вами i ініціалізується як 5 через var. Потім ми її ініціалізуємо як 0. І тут у нас буде якийсь наш вираз. Запустимо, ну, фактично у нас запишеться тільки число 10. І все. Ось воно. Далі. <clears throat> Використання let в циклі, як ми вже з вами робили до цього. І у першому прикладі з використанням var змінна, оголошена в циклі, перевизначає змінну за межами циклу. І у другому прикладі з використанням let змінна, оголошена в циклі, не перевизначає змінну за межами циклу. І коли для оголошення змінної i у циклі використовується let, змінна i буде видима лише всередині циклу. Окей, на сьогодні, в принципі, все. Інформації, думаю, вам для навчання достатньо. Ще раз всіх зі святами. До наступної зустрічі.